Що буде, якщо замість боротьби зі страхом ви просто подружитеся з ним? Як зміниться ваше життя, коли страх стане вашим мудрим радником, а не жорстоким тираном? Це фінальне відео на даному етапі моєї серії про страхи. Сьогодні запропоную вам техніки, які назавжди змінять ваше ставлення до страхів. Готові стати друзями зі своїм внутрішнім охоронцем? Якось до мене приходила людина з панічними атаками. Кожен ранок жах перед робочим днем. Я запропонувала познайомитися із тим страхом. Вона запитала, що тут мається на увазі? І я відповіла, що ми поговоримо з ним прямо зараз. Тож, техніка номер 1. Розмова із внутрішнім радником. Людина сідає зручно, заплющує очі і запитує страх, від чого він її захищає. І знаєте, що вона чує? Захищаю від того, щоб тебе звільнили. Ти працюєш на 150%, щоб довести свою цінність. Виявилося, страх оберігав від трудоголізму, який руйнував здоров'я тієї людини. Бачите магію? Коли ви запитуєте страх про його мету, він завжди відповідає. Завжди. Можуть бути різні відповіді. Наприклад, такі як «захищаю від болі відмови», «не даю тобі виглядати дурнем», «бережу від втрати контролю». І тут раптом стає ясно, ваш страх зовсім не хоче вас мучити. Він просто не знає кращих способів, як вас захистити. Тепер можна домовитися з ним. А ось інша історія. Історія людини, яка боялась публічних виступів. Мріяла стати тренером, але мала панічний страх сцени. Тож запропоную техніку номер 2. Найгірший сценарій.
Я попросила ту людину описати на папері найжахливіший варіант свого виступу. І вона написала, що боїться забути текст, почати заїкатися, і люди будуть сміятися, хтось зніме на відео, і воно стане вірусним, а потім її звільнять, а близькі відвернуться від неї, діти не будуть говорити з нею. "Чекай, — сказала я, — від заїкання до розлучення з іншими людьми. Це як?" Коли люди виписують свій отой кінець світу, все стає дуже весело. Мозок створює фантастичні фільми жахів з одного заїкання. Реальний найгірший сценарій може бути, наприклад, таким: виступлю не ідеально, отримаю досвід, а наступного разу буде краще. Секрет техніки в тому, що коли виносиш страх зі свідомості на папір, він втрачає, десь 80% своєї сили. Те, що здається жахливим у голові, на папері виглядає досить керованим. І фінальна історія про людину, яка роками боялася почати власний блог. Тож, техніка номер 3. Маленькі кроки. Та людина казала: не можу писати статті. А що, якщо вони нікому не сподобаються? І у процесі нашої бесіди вона дійшла висновку, що не варто починати з написання цілої статті. Краще для початку написати один пост із кількох речень, але навіть не для публікації, а для самої себе. І через тиждень вона написала перший пост, потім ще один, а потім показала його друзям. І лише потім опублікувала. Сьогодні ця людина активно розвиває свій блог і має досить багато підписників. І секрет в тому, що страх завжди дивиться на всю гору, а не на перший крок. Створити бізнес страшно, написати один пост можливо.
Познайомитися з людиною – жах, а сказати просто привіт – це нормально. Ваш мозок не може боятися того, що здається легким. І кожен маленький крок доводить: ви можете більше, ніж думаєте. Напишіть в коментарях, яка із трьох технік зрезонувала з вами найбільше, яку спробуєте найпершою. І якщо мої відео змінили ваше розуміння страхів, але ви хочете піти глибше, то в мене є для вас пропозиція. Запрошую на контрактну роботу з вашими конкретними страхами. І ми не просто вивчаємо техніки, ми трансформуємо ваше життя. За 7-9 коуч-сесій ви перетворите щонайменше 5 головних страхів на помічників вашого росту. Отримаєте персональну карту страхів вашої особистості, навчитеся приймати рішення з позиції сили, а не слабкості, створите план досягнення вашої мрії, яку зараз блокує ваш страх. Працюю персонально з кожним за індивідуально розробленою методикою. Пишіть в Директ, посилання на соцмережі в описі під цим відео. Знання без дії – це просто розвага. Ваше справжнє життя починається, коли ви застосовуєте те, про що дізналися. Ваш страх чекає на вас усе життя. Він хотів, щоб ви його почули, зрозуміли, подякували і нарешті подружилися з ним. Ставте лайк, якщо серія відео про страхи була для вас корисною. Підписуйтеся на канал, де більше контенту про особистісне зростання. І розкажіть друзям, можливо, комусь ці відео теж покращать життя.